8 травня в Білгород-Дністровській міській раді під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба відбулося чергове засідання виконавчого комітету, на якому розглянуто проекти рішень, які стосуються різних сфер діяльності громади. Про зміни в бюджеті громади на поточний рік присутніх поінформувала начальник фінансового управління Олена Задорожна. Це стосувалося збільшення та зменшення доходної та видаткової частин бюджету по розпорядникам коштів, а саме відділів освіти та культури, департаменту соціального захисту та комунального господарства, комунальних підприємств та установ на реалізацію першочергових завдань.
Є запитання у когось? Немає. 7 за. Дякую.
З проектом рішення щодо схвалення положення про конкурс на посаду керівника дошкільного закладу доповіла керівник управління освіти, зазначивши, що на сьогодні потреби проводити такий конкурс немає. Всі керівники на своїх місцях.
Відповідно до чинних вимог, конкурс на керівника закладу дошкільної освіти підстав оголосити немає. Проте, якщо буде така можливість, то ми маємо бути готовими мати це положення. Переможець конкурсу виграє, з ним управління освіти підписує контракт на 6 років, тобто так само, як і керівник закладу загальної середньої освіти.
А далі за процедурою створення конкурсної комісії. Одностайно члени виконкому підтримали проект рішень про виконання програм заходів територіальної оборони та міської програми профілактики та протидії злочинності «Безпечне місто». Михайло Лаврик також озвучив обсяги фінансування програми підтримки військових частин Збройних сил України, де основна складова фінансування – місцевий бюджет.
Планувалось з місцевого бюджету Білгород-Дністровської міської територіальної громади 18 мільйонів 20 тисяч гривень, з інших джерел 2 мільйони. Загальний обсяг 20 мільйонів 20 тисяч гривень. Всього профінансовано з бюджету Білгород-Дністровської міської територіальної громади 6 мільйонів 4 тисячі 998 гривень, з інших джерел не профінансовано.
В ході засідання затверджено перелік будинків, в яких буде проведено ремонти ліфтового господарства. Це багатоповерхівки по вулиці Ізмаїльська, 131А та Пирогова, 2А.
Це були виділені кошти, тому на виконкомі пропоную затвердити цей перелік та приступити до роботи.
Всі за проголосували і за рішення по підготовці об'єктів житлово-комунального господарства, паливно-енергетичного господарства та соціально-культурної сфери до роботи в осінньо-зимовий період. Також члени виконкому одноголосно погодили місце складання ґрунту з котловану новобудови захисної споруди для гімназії номер 4. Директор департаменту економіки та розвитку інфраструктури міста Ольга Ціпуленко на розгляд членів виконкому винесла погодження на підприємницьку діяльність парку Перемоги по розміщенню локації з катання верхи. Головна умова – вчасне прибирання за тваринами. Всі питання порядку денного розглянуто і одностайно підтримано членами виконкому. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.